Всім доброго дня! Зараз ми здійснимо отаку велоподорож у село Великі Сорочинці. Дуже цікаве місце, це етнічний готель-музей, садиба зеленого туризму Хутір Гоголя. Це ми доїхали до такої криниці Лелека і традиційно заглянемо туди, і щоб нам в дорозі було повезло і нічого не трапилось. Це ми вже під'їжджаємо до цього місця. Раніше ми десятки разів проїжджали тут, але ні разу не заїхали в це місце. Дуже цікаве.
Доброго дня! Сьогодні Анатолій завітав на хутір Гоголя. У нас є чудова костюмерна. Давайте подивимось. В нашій скринці ми зібрали багато сорочок, і чоловічих, і жіночих. Вони вишиті майстринями Полтавської та Слобожанської області. А ось це білим по білому. Вона неймовірна, ця вишита в Великих Сорочинцях. Вбрання є не тільки жіноче, а й чоловіче. Так, це жіноча керсетка, шаровари, брилі, вишиті рубашки. Також ми маємо гарну колекцію бус, зроблених своїми руками раритетних речей, таких як ось цей гал. Велика колекція головних уборів, очіпків, хусток та вінків. Ви маєте гарну можливість приїхати, переодягнутися і сфотографуватися на фоні хатків з українськими стріхами в гарному автентичному одязі. Цей будиночок називається Пан Голова.
Так, ну що,
Заходимо, подивимося. Ой, дивіться, яка тут піч, полтавський розпис, розписана, дуже гарно. Спочатку ми попадаємо в таку велику кімнату, і тут є дві спальні. Оцей коврик вишивала хрестиком моя бабуся. А тут ви можете в нас переночувати. А на печі може спати двоє дорослих і троє дітей. Хочете спробувати? На цій лаві могли сидіти всі діти або вся сім'я. А це ще одна велика спальня з сундуком. Це кімната на трьох чоловік, але можна вдвох. Ось це і гість тут прибіг.
А дивіться, оце самотканий коврик. Боже, яка краса! Але ж такий він не влазив повністю, і він тут зшитий з декількох частин. Оце старовинний мисник. І ви можете побачити старовинний шкаф агронома, який тут жив з 1947 року. Про сучасні умови ми теж не забули. Обов'язково є душ, туалет і бойлер. Приїжджайте до нас в Сорочинці в етнічний хутір готель-музей, і ви зможете переночувати в цьому готельному номері «Пан Голова». Прийшла осінь. Уже квітують осінні квіти, але наші музиканти готові чекати вас на вечорницях. І які ж у нас вечорниці? Крім корчми, у нас є хатки, яким по 100, по 120 років. Ви можете пожити в цій хатці. Муся, привіт! І погладити ласкавих кішечок, які є у нас на території. А це коло хатинки у нас є річечка. Річечка Псел. І яка ж у нас річечка з тарзанкою? Я приходжу і милуюся, як же гарно відображаються дерева в воді. Дзеркальне відображення воно таке. Притягує тебе небо в воді і дерева, до яких вже дотронулась осінь. Але ви маєте можливість тут скупатися, вода ще не холодна. Ви можете порибачити і спіймати рибку і сходити до нас он туди в баню. Баня у нас велика на 16 чоловік, а її стіни розписані ось таким самчиківським розписом. Гарні ж майстрині на Україні. А як вам наша смішна інсталяція? Спочатку одіваєш, а потім зразу на огород і допомагать. Або нарвати собі свіжих овочів чи фруктів в нашому садочку. Запрошуємо вас в садибу зеленого туризму Хутір Гоголя. Ви можете переночувати в такому номері з усіма зручностями і насолодитися радостями сільського життя. Да, Вовчик, гарно у нас? До вовка не доріс, а вовчиком прикидуєшся. А ще в нас є колекція старовинних побутових речей, які були у вжитку українських людей, майстрів і працьовитих жінок. Отак тіпали конопельки.
Приїжджайте до нас. Підемо з вами в корчму. Ви дивились фільм «Анатолій і компанія». Анатолій Миргород, запрошуємо вас до нас, заходьте, будемо чаювати. Ось він герой, який знімає вам всі фільми. Доброго дня! Ви приїхали на хутір Гоголя. Запрошую вас до нашої корчми. Смачно пообідаємо та поп'ємо трав'яного чаю. В нашій корчмі ви можете побачити речі українського побуту 17-18 століття, а також полтавські горщики, які виробляли у нас в Полтавській області, в Опішні та в інших місцях України. У нас ви можете попити улюбленого трав'яного чаю і замовити всі блюда української кухні. Які ж у нас смачненькі вареники, а полтавські галушки, а борщ з пампушкою і пригощенням. Можете зателефонувати по цьому телефону, заказати собі банкет, відмітити ювілей, весілля або день народження. О, а ось і пан Анатолій з котом грається. Смачно у нас було, гарний борщик.
Да.
Іноді ми борщ готуємо в цій печі, а також сушимо яблучка, грушки і потім варимо гарний узвар. Напій українців. На хуторі продаємо чай. Самі нарвали, самі пригощаємо для добрих гостей. А ще робимо ось такі всякі сувеніри, декупажні дощечки, різноманітні прихватки. Ось такі. І рукавички. І ось такі пташечки. Також проводимо майстер-класи по виготовленню речей з соломки і рогозу, по декупажу, по кераміці. Такий гарний у нас майстер кераміки. Ось робить ось таку неймовірну красу. У нас свої чашечки хутір Гоголя підписані. І кавові теж є, можете купити. А ось ці гільзи та снаряди ми перетворюємо в вази. А знаєте, що робили в цьому кориті? Так, і я зразу не знала, але тут замішували хліб і пекли паски. Якщо хочете скуштувати, приїжджайте, чекаємо на вас. У нас гарно, по-родинному затишно, а ще у нас є душа хутора. Це Володимир Васильович Подоляка. І які ж він гуморески розповідає, а пісні, а музики які. А вечорниці у нас неймовірні. Чекаємо на вас, телефончика я вам вже показала. Дякуємо вам за увагу.